Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor.com. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. Продовжуємо вивчати фінансові інструменти для криптоінвестування на моєму сайті cryptoviktor.com. Сторінка зверху в меню. Ми багато вже розглядали, і продовженням минулого відео на цю тему про ліквідацію, карту ліквідації, буде сьогодні новий індикатор. Але ці теми дуже пов'язані. І хто не подивився відео про цю карту ліквідації, подивіться, там особливо новачкам є корисна інформація. А сьогодні вже більш такий серйозний індикатор, на який є перехід, офіційна сторінка в TradingView. Тут ця стаття перекладена в тислій формі вже в мене на сайті. Індикатор призначений для аналізу чистої цінової дії, автоматично визначаючи в реальному часі ринкові структури, рівні ліквідності, блоки ордерів та стоп-лосів, а також порожнечі ліквідності. Це забезпечує надійний об'єктивний аналіз ринкової динаміки. <laughs> Нічого ще не зрозуміло, ну та цей так воно й повинно бути. Мало кому одразу цей перший розділ буде зайде, як і мені не зайшов. Я сам доволі довго розбирав цей індикатор, бо він об'ємний і дає дуже багато інформації. Тому це відео вам буде точно корисне. Перший пункт – структура ринку. Зміна структури ринку, також відома як зміна характеру, є ключовою подією в аналізі цінових дій, яка вказує на потенційну зміну настроїв або напрямку ринку. Тут дві такі лінії будуть – МСС і BOS. МСС виникає, коли ціна змінює встановлений тренд. Тобто дуже схожа на дивергенцію. Ми можемо за допомогою цього індикатору бачити на можливу потенційну зміну тренду, на розворот. І цей зсув або пробуксовка, ну тобто ринок ішов-ішов, а потім починає буксувати, буксувати, і це вже може вказати на потенційну зміну напрямку. Зараз ми це все подивимось. А другий BOS, Break of Structure, розрив структури зазвичай вказує на продовження поточної тенденції. Ця подія відбувається, коли ціна рішуче рухається за межі попередніх максимумів або мінімумів, в залежності, куди вона рухається, підтверджуючи силу переважаючого тренду.
Доволі часто буває, що цей рух іде вище попередніх максимумів. От давайте це ми побачимо дві такі лінії MSS і BOS. Подивимось на прикладах, заходимо на сервіс TradingView і дивимось. Перший BOS. Ну, що ми тут на денному графіку можемо подивитися. Оця лінія BOS. Вона указує, як ми тільки що дивились, на продовження зростання. І після цієї лінії, так, пішло продовження зростання. Індикатор спрацював, все нормально. Далі, MSS. Ця лінія повинна була нам вказати, що не поспішай вкладати, начебто йде, зростання йде, але може бути зміна тренду. І дивіться, як, в принципі, чудово спрацював цей індикатор, була зміна тренду. Зеленим кольором це просто зміна висхідного тренду, а червона, дивіться, йшов курс вниз, йшов, і ми бачимо оцей MSS, який вказує на те, що потенційно може бути зміна курсу, зміна напрямку тренду. І не одразу, але наступного дня дійсно була зміна цього. Гадаю, ну і таких прикладів багато, їх можна дивитись на різних таймфреймах, на денних, годинних. Мета відео, щоб ви зрозуміли, як воно працює. Гадаю, прикладів на цей розділ вам вистачає. Що таке MSS, BOS в цьому графіку ми з вами розібрали. Тепер дуже важливі два блоки. Блок ордерів та розривний блок. Блок ордерів, ми зараз, звісно, приклади будемо дивитись, це конкретні цінові зміни, де відбулася значна купівля та продаж. Ці зони часто представляють дії великих інституційних трейдерів, тобто китів, або маркетмейкерів, які виконують значні замовлення, що впливають на ринок. Тобто, де тусуються кити? Зараз подивимось. Це буде такі червоні зони такі. А другий розривний блок – це конкретні цінові зони, де відбувається сильний розворот, що спричиняє розрив у переважаючій ринковій структурі. Ці блоки вказують на області, де ціна зустріла значний опір або підтримку, що привела до розвороту. Тобто, зараз подивимось і тут приклад.
Дві зони, в якій значні були купівля та продаж, і ця зона вказує на те, що вона цікава китам, вона цікава великим грошам. А розривний блок показує, що ця зона вплинула на ринок так, що він розвернувся. І дивимось на ці зони. Перша, верхня, оця червона зона, зона китів. Вона в нас почалась в травні цього року. І тут кити збирали ліквідність. Збирали, збирали, потім курс виходить вниз, далі приходить, кити знову трошки поїли. І от зараз ця сама зона, якраз кити збирають оті стоп-лоси. І ще, щоб пройти цю зону, ну, з першого разу не вийшло. Подивіться, вона була сформована, пройти її не змогли, пішли вниз. Друга була спроба. І зараз третя спроба збору ліквідності. Тут дуже-дуже об'ємні були транзакції, все, от, курс з 66 до 70, ну, практично 72, 71. Її пройти не дуже просто. І з першої спроби не вийшло, далі пішов, бачите, курс в нижню зону цього коридорчику. Все нормально. Великі гроші тут збирають. У ті, хто не впевнений у продовженні зростання, збирають їхні активи. Потихеньку збирають, збирають. Все дуже логічно і зрозуміло. І чим більше курс тут знаходиться, тим слабіше ця зона, її потім буде в якийсь момент основна активність тут буде зібрана, і курс тоді вже піде далі. Гадаю, тут зрозуміла ця зона, чому вона, звідки вона. А ця синя зона, це оцей другий приклад. Ця зона з 39 по 41 дала отой імпульс до розвернення всього тренду. Давайте подивимось, де вона була, ця зона, де вона розпочиналась. Вона пішла з першого місяця 2024 року. Було зниження, і з першого місяця 24 було оте сильне розвернення, і оця синя зона показує її, після чого пішов рух дуже сильно наверх. Гадаю, тут ці дві зони нам також зрозумілі. Отже, ми розібрали BOS і MSS, дві ці зони. Індикатор ще дає нам декілька корисних порад. Давайте дивитись, що тут далі йде. Зона ліквідності, яка на стороні купівлі buy side, на стороні продажу sell side.
Мають вирішальне значення для визначення потенційних поворотних моментів. У цих зонах зосереджені значні інтереси купівлі чи продажу, які впливають на майбутній рухи цін. Дивимось приклади. Так, я тут на денному графіку бачу тільки зелені ці зони, які вказали на зміну тренду. Ну, ці індикатори, вони повторюють і вже існуючі, вони, бачите, в цьому місці вони, ну, практично разом. І ця частина індикатору, і ця показує, що, ну, буде зниження. Після чого дійсно було потужне зниження. Ну, скажімо так, вони повторюють або уточнюють друг друга ці два параметри одного і того самого індикатору. Порожнечі ліквідності – це прогалини або області на ціновому графіку, де не вистачає торгової активності, ну, де не було її, з мінімальними ордерами. Коли це буває? Ну, коли вже набрались, і приклади цих зон, це оця. Курс знижається, і тут уже де великі свічки, от червона, бачите, сильна вниз, отут ця зона порожнечі. Тобто, ну, все логічно. Потужне зниження ця зона, потужне тут зростання, от зона, де не торгувались, скажімо, ну, практично не торгувались. Тут так само, дивіться, ішов потужний рух наверх, зона порожнечі. Потужний рух вниз, зона порожнечі. Ми її можемо бачити. А це вже не зона порожнечі. Дивіться, вони різного кольору. Це вже ота зона розвернення. Пам'ятаєте? Перші індикатори червона і ця синя. Просто ця зона більш така сильна, 40-42, а зона розвернення вже 60 сформована за цим індикатором. Ну, що тут вже розвернувся курс і піде наверх. Гадаю, зрозуміла тут різниця. Колір трошки інший і вже по-іншому можна бачити цей індикатор. Тут проста порожнеча, а тут вже розвернення. І ще одні важливі, їх не дуже видно, але є такі точки розвороту. Зараз ми їх подивимось. Вони, в принципі, так само працюють з усіма цими функціями цього індикатору, і вони можуть показати короткостроковий максимум коливань або мінімум, який визначає як пік ціни, оточений нижніми максимальними оцінками з обох сторін. Ну, тобто точка входу, це вже більш потужно, да? Дивіться, де була Тут точка входу, от вона. Гадаю, вам її видно. Курс іде вниз. Порожнеча. Сходить, сходить. Далі ми бачимо МСС. Ну, скоро буде розвернення. І нате вам ще точку, що так, буде зараз розвернення. Якщо ви провели свої ще дослідження, це, звісно, ніякий не 100% індикатор. Ви подивились, спочатку був МСС, може бути розвернення, далі ви бачите цю точку, ну і, можливо, буде зростання. От воно і було. Така ще точка була, дивіться, так само і зверху. Показує МСС, буде розвернення. Воно, коли воно буде, ми ще дивимося, дивимося, потім опа, точка. Після цієї точки, можливо, вже рух вниз. Ну так і йде. І йде він іде, і після чого тут ще ось одна точка. Їх, чому я на них так перевертаю увагу, їх одразу не видно. Я їх сам, поки не прочитав всю цю статтю, я їх сам на них уваги не звертав. Та далі йдуть налаштунки, які я не використовував. Кому це потрібно, використовуйте. Є внизу джерело, перехід на сторінку цього індикатора. Тут ви можете оригінал почитати, можете скопіювати його назву і додавати в свій аккаунт TradingView, як я от додав і користуюсь зараз цим індикатором. Гадаю, ви самі бачите, який він потужний і може дати дуже багато інформації, яка нам, тим, хто робить свої дослідження в криптоінвестуванні, в трейдингу, дає дуже багато корисної інформації. Тобто я зараз, от, ну зараз, так, от денний графік, що я бачу? Я бачу, що був тут бос, він продовжив зростання. Я тут ще бачу синю цю зону, що індикатор показує, що було вже розвернення. Все вже піде далі наверх. Тому я прогнозую, що буде продовження зростання, коли тут великі гроші зберуть оці активи. Так я можу для себе бачити цю ситуацію. Гадаю, це відео вам було корисним. Ну, тим, хто робить свої дослідження, хто хоче розуміти рухи потенційні, куди може йти курс. І ви бачите, що постійно додаються нові індикатори на сайті. Користуйтесь їм. І якщо вам це відео було корисним, поставте йому лайк, поділіться їм з друзями. Кому потрібні мої нові відео, підписуйтесь, заходьте в новини, що стейблкоін гривня вже на біржах. Подивіться, WhiteBit, людина показує, є Електронна гривна. Дякую, що ви тут активність проявляєте. І ще ви пишете в коментарях, розгляньте якийсь альткоін. Я тут його розглядаю. От не за те, що я там щось не хочу там відповідати вам в коментарях в Ютубі. Там це не... Ну, я не можу там так зробити, як тут, наприклад. Ну, от запитує Наталя про оцей токен. Ну, я показую свою відповідь. І тут я одразу можу показати своє бачення, що я тут думаю по цьому токену. І що це за червона зона, ви вже розумієте, так? Тому заходимо в Discord, це дуже класна тема, спільнота зростає, заходьте. І в розділі "Слава Україні" тут багато інформації по донатам, можете вибрати будь-який з них. Стерненка, United 24, будь-який варіант. У Стерненка там 2 гривні треба закинути. Гадаю, всі це мають таку можливість в будь-який час там 2 гривні закинути Стерненко на дрони, на отой русаріз. Дуже він допомагає нашій армії, дякуємо йому. І напишіть коментар, як вам цей індикатор, будете ви їм користуватись, користувались ви, що ви думаєте по ліквідності і взагалі по інструментам мого сайту, що тут представлені, якими ви користуєтесь. Можливо, якісь нам ще потрібно розібрати. Пишіть, будемо дивитись. І продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор. До зустрічі!